До мене, як до спеціаліста з психології, було найчастішим запитом, як підвищити ресурс, щоб відновити сили після робочого дня. Людям просто не вистачало фізичних сил. Ресурс хвилює людей дуже давно. Коли я познайомилася з книгою «Розмова з небесами», я як спеціаліст зрозуміла, де знаходиться потенціал і де знаходиться сила людини. Душа – це ресурс, яким наділив нас Бог і який кожен з нас має. І це дуже така хороша новина.
Книга навчила мене працювати з собою. Якщо ми маємо добрий контакт з собою, тоді і з іншими людьми ми також можемо встановлювати позитивну комунікацію. Я навчилася приймати важливі рішення і точно можу сказати, що ці рішення правильні. Завдяки книзі я зрозуміла, де знаходиться мій ресурс і як використовувати в своєму житті цей ресурс.
Історія Янгола з'явилася після прочитання розмови з небесами. Перше видання історії, ось воно виглядало так. Воно вже майже розкуплено, його немає. Це книга про дівчину, яка зіштовхнулася із труднощами в житті, тому що вона зрадила своїй внутрішній моралі, в тому числі по відношенню до себе. Просто зараз перед вами оживе уривок із книги, із історії одного янгола. Дайте відповідь на запитання, яку таку пораду дав янгол Стефанії, щоб вибратися з цієї халепи і повернути своє життя в сторону радості та щастя.
Світ став аморальним. І результат цієї аморальності – війна в Україні. Аморальними стали більшість світових лідерів, які керують цілими державами.
Значить, ці вчителі сповідували одні й ті самі цінності.
Христос і Крішна знаходяться на одній висоті. Це одна вібрація. А ви до цих пір сперечаєтесь, чия релігія крутіша. Люди навіть умудрилися культивувати страждання. От тепер подумай і подивись, що відбувається навколо.
А зараз я хочу вам розказати про людину, про хлопця, який зіграв е, цю роль Янгола.
Пан козак Максим Осен.
Ви чули, як Янгол каже Стефанії, що ти зустрінеш свого вчителя, свого наставника. Хто такий наставник, в чому його задача і в чому йому допомога людям зараз, коли ну, багато хто потребує цієї зовнішньої допомоги. Це не священник, не гуру, ні коуч. Це людина, яка допомагає нам зазирнути внутрь себе, пізнати і зрозуміти, де знаходиться наш внутрішній ресурс, наша душа. Він надає усі інструменти, ставить на цю доріжку, а далі вже нам самим крок за кроком проходити свій шлях, щоб ми проживали своє життя самодостатньо, в ресурсі та щасливими.
Я хотів вже згадати і познайомити з автором книги «Розмова з небесами». Передала своє послання до нас.
Книга, яку ми презентуємо перед вами, вона має назву «Розмова з небесами» і розповідає про душу людини і чистоту наших помислів. Це відверта, щира розмова з моєю душею. Вона не про релігію, вона про ту силу, яку людина отримує при народженні.
Те, що я прочитав в цій книзі, і те, що дало мені можливість це застосувати і фактично в деяких ситуаціях, навіть, я думаю, і саме це і врятувало життя. Це білоруська плавчиня, олімпійська медалістка, чемпіонка світу і Європи, заслужений майстер спорту, має чітко виражену позицію проти диктаторського режиму Лукашенко, заступилася за свободу вільних людей. Лукашисти її засудили до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Трэніроўкі на грані, сталая стома, пераезды, акліматызацыя. І пры гэтым табе неабходна паказаць максімальны вынік. Але сну часам мала, а фармакалогія дае пабочку. Што рабіць, калі рэсурсу не хапае? Адказы на ўсе гэтыя і іншыя пытанні я знайшла ў кнізе «Размова з нябёсамі». Скажу так, калі б у мяне былі сённяшнія веды і рэсурсы, якія дае мне кніга, я б магла дасягнуць значна большых поспехаў.
У творчих професіях недостатньо бути талановитим. Не завжди реалізація і заробляння грошей відбуваються одночасно. Багатьом людям необхідний для цього ресурс. Ресурс навіть для того, щоб просто залишитися у професії. Завдяки книзі я зрозуміла, як важливо використовувати цей внутрішній потенціал, цей творчий ресурс, який дає мені опору у житті і допомагає реалізовуватися. І його мені достатньо.
Я працюю в сфері краси вже більше десяти років.
Потрібні сили і ресурс мені для того, щоб бути адекватною, збалансованою. Якщо я в позитиві, то і завжди макіяж теж подобається. До мене люди насправді приходять не тільки за образом, який я їм створюю, але вони також приходять і за настроєм. Книга мені допомагає, а якщо вона допомагає мені, вона допоможе і кожному з вас віднайти, збалансувати той самий внутрішній ресурс.
Внутрішній світ людини – це її душа, і вона є якраз внутрішніми небесами для кожного. І це є якраз її внутрішній ресурс, за, за рахунок чого вона може зробити дуже багато в власному житті. І ця презентація, ця атмосфера, яку ми створюємо, це наша, наш внесок, щоб допомогти вам у власному відновленні, в реабілітації, в пошуках свого внутрішнього ресурсу, про який ви, може, навіть не здогадувались. І це якраз є відповідь, чому ця книга може бути потрібна кожному.